Поговоримо.
Багатьом людям складно справлятися з травматичними переживаннями. Наша психіка, намагаючись вберегти від неприємних подій, застосовує захисні механізми, які проявляються на підсвідомості. Людина може навіть не підозрювати, що деякі ситуації сприймає необ'єктивно, спотворено.
От, власне, ми сьогодні якраз хочемо розібратися у цій темі, і з нами вже наша гостя, психотерапевтка Дарія Дерябкіна. Дарія, доброго дня. Чи чуєте ви нас зараз добре?
Добрий день, чудово чую.
Маємо до вас таке перше запитання. Часто люди кажуть: «Я просто так реагую» або «Я не можу інакше». Що насправді стоїть за цими словами з точки зору психологічного захисту?
Ну, по факту людина справді не знає, чому реагує так, як реагує, і, прагнучи зберегти своє уявлення про себе, таким чином захищається. Ця реакція, вона є автоматичною, і тому відбувається перш ніж ми встигаємо взагалі щось осмислити, помітити, ну, там на когось накричали, наприклад, або якось не стримались, і це вже сталося, і, відповідно, треба якось це пояснити. Ну, а насправді ми можемо тут захищатись від такого повторного проживання дискомфорту, болю, страху, втрати контролю чи вразливості. І повторення тут саме тому, що захисти найчастіше активізуються, коли не щось теперішнє відбувається, а така ніби пам'ять про минуле і зв'язок з минулим досвідом якраз нам ці механізми підштовхує на поверхню. Тобто колись схожа ситуація вже була за якимись критеріями, і психіка вже знайшла рішення і далі йде цим шляхом.
Угу. А от ми якраз поговорили про те, що часто люди просто підсвідомо в них є такі реакції, вони тримаються за них, тому що хочуть себе захистити. Але от що робити, якщо є якась така захисна реакція, якщо вона конкретно комусь шкодить? Чи це може бути в якійсь мірі окей? Чи якщо це не окей, то що мені робити з цим? От якщо я бачу, наприклад, що мені людина щось говорить або щось робить, я захищаюсь, але я бачу, що я коли так реагую, я можу їй там, не знаю, зробити боляче, або вона може засмутитися. А мені, наприклад, це не окей, я хотіла би щось з цим зробити.
Мгм. Ну, по факту, з точки зору психічної діяльності, психологічні захисти – це є окей. Ну, типу, вони є у нас усіх так чи інакше.
Угу.
І захисти – це не те, що ми формуємо свідомо. Ну, це такі собі психологічні інструменти виживання, які колись нас рятували.
як ми і бачимо у назві захисти, власне. Але зараз вони, правда, можуть бути дискомфортними як для нас, так і для оточуючих. І коли ми це вже так чи інакше помічаємо, це вже прекрасний поштовх для того, щоб щось змінити. І тут річ у тому, що ми ж обираємо несвідомо, звичайно ж, знайомий і стабільний такий собі біль замість болю невідомого.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку краще йти якимсь тим шляхом, який вже був пройдений, ця доріжка протоптана, а звернути кудись на бічну і там, де нічого не зрозуміло, це може бути страшнувато.
Угу.
Та й мозок наш працює за таким принципом спрощення і мінімізації зусиль. По факту дуже такий лінивий орган, тому, власне, ми так і маємо. І ми отримуємо користь від цих захистів.
Угу.
Ну, ми не робимо нічого такого, що би нам не було на руку, що би нам прям сильно заважало, хоча ми можемо навіть думати, що це не так. А користь у тому, що ми зберігаємо уявлення про себе, ну там як про хорошу людину, наприклад, як про добру людину або ще якусь. Ми маємо це внутрішнє уявлення про себе і будь-якою ціною маємо його відстояти. А все, що хитає цю конструкцію, наприклад, нам хтось каже, що ти якийсь занадто злий чи занадто емоційна, і це вже щось, що проникає і що нам не дуже подобається.
Угу.
Тому ми, власне, захищаємося.
А ось чи можете ви пояснити взагалі, що таке заперечення і як воно проявляється у нашому звичайному житті?
Якщо говорити про заперечення, то це може бути щось по типу, ну, якщо на прикладах, мені ок, я тримаюсь, мені вже байдуже, все гаразд.
Угу.
От думаю, що помічали таку штуку, що коли людина каже все гаразд, а по ній явно видно, що ні, ну оце воно, це заперечення. І якщо дуже спрощувати, то це от як дитина, яка очі закриває, і якщо я не бачу, то і інші не бачать. Щось зовнішнє або мене не бачать. От отак от просто воно спрацьовує.
Угу.
Це такий собі теж спосіб утримати внутрішню рівновагу, коли реальність і правда можуть бути руйнуючими. І цей досвід, він формується в дитинстві, коли неможливо осмислити те, що відбувається. І тоді мозок чи психіка, як завгодно, обирають виживання, а не усвідомлення і знання.
Ну, наприклад, там батьки сваряться, дитина це бачить, дитина це чує, але є уявлення про щасливу сім'ю, і ці сварки, вони такий дисонанс роблять із уявленням про щасливу сім'ю. Значить, що ми це заперечуємо?
Угу.
Мої батьки не сваряться, не конфліктують абсолютно аж ніяк. І тоді наче внутрішньо все окей, але насправді це ж може бути не так.
Угу. А ще хотіла би поцікавитися. Часто от буває такі заперечення, от, такий механізм спрацьовує, і ми дуже часто любимо виправдовувати, що оце дуже раціональна реакція, це дуже правильно. І як собі взагалі розумно для себе пояснити, знайти логіку в цьому моєму запереченні, і чи можуть бути якісь заперечення, які можуть бути для нас доволі небезпечними?
Звичайно, можуть, особливо якщо дивитися на такі заперечення по типу «я не маю часу».
Угу.
Ну, наприклад, я не маю часу звернутися до лікаря, я не маю часу на відпочинок, мені треба працювати, я маю продовжувати, продовжувати, продовжувати. І тоді це заперечення, воно справді стає дуже небезпечним, бо ми заперечуємо об'єктивну реальність, що ми, наприклад, втомлені, що нам щось болить, що нам щось не окей. І цим самим ми відтягуємо цей момент вирішення питання, вирішення проблеми, походу до лікаря того самого, ну і цим самим собі шкодимо.
Угу.
А от як працює проекція, так, коли ми прописуємо іншим те, що насправді відчуваємо самі? Як це, можливо, впливає на стосунки з людьми?
Ну, тут дуже по-різному. Якщо дивитись на проєкцію, то це один із таких прям складних захисних механізмів, але й дуже цікавих. Ну, наприклад, якщо от в простому такому більш-менш варіанті, то це про те, що не помічаємо в себе, наприклад, я не злюсь, це вони якісь занадто агресивні.
Угу.
Або ти мене не любиш. Хоча, наприклад, ми це відчуваємо самі всередині себе, що мене неможливо любити, або що я себе не люблю і так далі. І тоді ми бачимо не іншого, а свої фантазії або проєкції про нього. Це викликає взагалі багато сварок і непорозумінь через оцей от спотворений зв'язок з реальністю. Людина поруч із нами тоді може не розуміти, що взагалі відбувається. Оце от момент, коли я говорю одне, а інша людина розуміє мене зовсім по-іншому. Я говорю про якесь, ну там, абсолютно адекватно висловлене зауваження. Ну, наприклад, я би хотіла, щоб зі мною поводилось отак, отак і отак, а не отак, отак і отак.
Угу.
А людина це сприймає як жорстку критику, закривається і вообще капець. І тоді в людини спрацьовує цей механізм проєкції, що зараз мене критикують, а якщо мене критикують, це означає, що мене відкидають, мене не люблять, мене ображають і так далі.
Угу. Угу.
Але тут іще ж може бути не тільки те, що ми не приймаємо в собі, тут можемо ми проєктувати ще й наші очікування про те, як з нами будуть поводитись, або про те, якою є людина. Ну, це той момент, коли ми людину бачили, знали як добру, розуміючу, приймаючу, а потім дізнаємося про якусь її дію, яка з цим нашим баченням дуже в сильний дисонанс вступає.
Угу. Угу.
Тут працює і проєкція, і заперечення може працювати надалі, бо типу ні-ні-ні, ця людина такого зробити не могла. Ця людина хороша, добра, прекрасна,
Угу.
Угу.
не могла нікого там образити, наприклад. Або ж в стосунках, що я там, наприклад, очікую, що мене будуть любити, приймати такою, як я є, дарувати подарунки, будь-що буквально. А інша людина цього не робить, бо вона про це може не знати, ну, що ми цього взагалі від неї очікуємо, і для нас це начебто має бути апріорі, а це не так. Б, ця людина просто не здатна цього робити, ну от не може дарувати подарунки, або не може нас приймати з усіма нашими плюсами та мінусами, ну, бо вони є різні дуже.
Угу.
І тоді, відповідно, ми уникаємо зіткнення з розчаруванням. Ми бачимо, наприклад, по якимсь критеріям, що ця людина, правда, не здатна це робити, але ми вибираємо бути в такій собі ілюзії несвідомо, для того, щоб не стикатись з чимось дуже болючим.
Угу.
Угу.
От я, власне, говорячи про це, буває дуже часто, що одна людина може говорити або робити якісь речі, які є, ну, типу, абсолютно нормальними, вона не має ніякого зовсім підтексту, вона просто каже так, як вона відчуває, або так, як вона хоче донести до нас. А в нас інколи бувають такі захисні реакції, що ми дуже сильно десь ховаємось, і це може відбуватися дуже автоматично, і починаємо це себе, власне, накручувати, що ось вона мене не любить, вони мене не поважають, і вони взагалі там щось задумують проти мене дуже лихе і зле. От як собі допомогти практично відслідковувати таку свою реакцію, і взагалі, якщо говорити про ці захисні механізми, якщо вони десь вже сформовані під впливом різних обставин життєвих, чи можна їх змінювати, щоб, наприклад, людина розуміє, що їй отака реакція не дуже окей, бо вона там, наприклад, у неї є партнер-чоловік, він взагалі по-іншому реагує, я би хотіла з ним налагоджувати стосунки, а деякі от захисні реакції дуже сильно нам заважають.
Угу.
Як от можна, чи можна їх взагалі виправляти?
Виправляти можна, і вони по-любому вже десь якось сформовані. Якби вони не були сформовані, скоріш за все, ми би просто не дожили до того моменту, в якому ми є зараз. Тобто наша психіка не зберегла би свою цілісність, так чи інакше.
Угу.
І так, працювати з цим можна, виправляти це можна, але досить складно, бо тут треба прям розвивати оцю уважність до себе, певну пильність, яку ми можемо проявляти назовні, але не часто це робимо до себе. Тобто тут, якщо ми помічаємо якусь свою сильну емоційну реакцію, варто зупинятися і питати взагалі себе, чи ця реакція стосується цієї ситуації, яка є зараз, чи, можливо, вона стосується якоїсь ситуації в минулому. Та, бо пам'ятаємо, що захисні механізми працюють якраз при зіткненні з чимось схожим, з чим ми вже зустрічались колись. А далі можна себе спитати, чи відчуваю я напругу десь в тілі, бо захисти – це продукт психічний, і мозок може брехати, а тіло не дуже.
Угу.
Тому ми звертаємо увагу, чи ми десь затискаємось, відчуваємо стиснення в грудях, у щелепі, чи ми затримуємо дихання. І це теж може бути сигналом, що десь щось відбувається, від чого я хочу захиститися. А ще можна помічати повторюваність. От якщо ми там входимо в стосунки, наприклад, і щоразу якось ситуація повторюється, або я кидаю людину, з якою думала, що проживу все своє життя, або мене там якось покидають, або емоційно відсторонюються.
Угу.
Оці всі аспекти, які є повторюваними.
Угу.
Якщо ми їх помічаємо, то, скоріш за все, тут теж якісь паттерни включаються, якісь наші захисти включаються, і, відповідно, на це варто звертати увагу. І оця от найперша штука, найперший крок – помітити і без засудження бажано до себе, ставитися до цього як до факту дійсності, що так, це відбувається, так, я захищаюсь, але колись мені це було потрібно.
Угу.
Тобто зараз я, бачучи це, усвідомлюючи це, можу це змінити. І можна прямо запитувати себе, а як би я хотів чи хотіла по-іншому.
Так, а що допомагає от не ламати себе, так, а приймати м'яко, навчитися приймати правду?
Оця якраз така певна безоціночність до себе і прийняття.
Угу.
Угу.
Я розумію, що це з усіх щілин ллється, що треба себе приймати, що треба себе любити, але принаймні, не сильно оцінювати.
Угу.
Угу.
Та, що це добре чи погано, це вже такий може бути крок до того, щоб було якось поприємніше жити.
Тобто, якщо ми себе не оцінюємо, приймаємо це як факт дійсності, це може нам створити таке собі підґрунтя.
Угу.
Ну і ставитися до себе, мабуть, що трішечки добріше. От як ми знаємо приказку, що стався до інших так, як хотів, щоби ставилися до тебе, можна її і на себе розвертати.
Угу. Угу.
Угу.
В принципі, ставитися до себе так само, як би хотілося, щоб інші ставились. І в такій от композиції воно буде працювати, мені здається, навіть краще, ніж якщо ми застосовуємо щось одне.
Угу. Дар'я, дуже вам дякуємо за розмову. Ми так поговорили про багато таких речей, поговорили про захисні механізми, про те, як до себе ставитися по-доброму, як зупинятися, реагувати на те, чому я саме так реагую, задавати собі запитання. Можливо, ще от наші слухачі зараз слухають, і, можливо, є якась така ще порада, або, можливо, є якась така практика, де можна собі, не вступаючи в якийсь там діалог з іншою людиною, перед тим собі просто на самоті аналізувати якісь свої дії, або, можливо, щось треба там виписувати собі інколи, можливо, є теж якісь такі допоміжні речі.
Ну, я прям і клієнтам своїм рекомендую, і знайомим, якщо запитують. Ну, дуже класна практика вести щоденничок своїх емоційних реакцій, тих подій, які стаються.
Угу.
Не обов'язково туди прям все записувати, що стається там з нами за день, але якісь такі моменти, на які ми звертаємо увагу. От якраз ті моменти, в яких ми можемо відчути якусь напругу. А для того, щоб цю напругу відчувати, найкраща практика, мені здається, яку я за весь свій професійний шлях здобула і всім рекомендую, це дихати.
Угу.
Навіть не якось спеціалізовано, бо часто ми, правда, не помічаємо, як ми або затримуємо видих, або не вдихаємо. І коли ми даємо трошки усвідомленої уваги тому, як ми дихаємо, ми можемо помітити набагато більше.
Угу.
Бо автоматично ми завмираємо, або автоматично ми цього не помічаємо. Тому, власне, такий от щоденничок із якоюсь власною рефлексією, з якимись подіями, з своїми емоціями, плюс увага до тілесного досвіду, що зараз мені теж здається дуже актуально, а воно може в комбінації спрацювати просто прекрасно.
Угу.
Ну і вчасно звертатись до спеціалістів, якщо не виходить якось помітити самостійно, і це не вада, це не слабкість, бо так влаштована наша психіка.
Угу.
Ми, знаходячись усередині ситуації, маємо такий тунельний зір, як от закриті наші периферійні оці частинки ми не бачимо на повну потужність, а інша людина може нам просто допомогти помітити трішки більше, дізнатись про себе трішки більше, трішки краще.
Угу.
І тоді можна зробити своє життя принаймні трошки приємнішим.
Пані Дар'я, щиро дякуємо вам за цю розмову, за ті важливі думки, поради, які сьогодні прозвучали. Бажаємо вам всього найкращого і до побачення.
Дякую вам, до побачення і бережіть себе.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.